Пояснити. Тут просто пряма мова, коментар Рубіо та Умерова, саме відповідно Рубіо з боку США, як розумієте, Умеров представляв Україну. От якраз зустріч обох делегацій, зустріч, що саме цікаво, відбувалася в Майамі на віллі Віткофа, конкретно в нього вдома, можна так би мовити. Журналістів швидко попросили вийти, зустріч сама відбувалася за закритими дверима, в два тури навіть. Ну, давайте подивимось. Два етапи.
Війни, який збереже за Україною суверенність, незалежність, це не просто закінчення війни, це її закінчення з її створенням механізму на майбутнє, який забезпечить, щоб такої війни не було і щоб Україна могла забезпечити процвітання для всього народу.
So this is not just about ending the war. This is about ending the war in a way that creates a mechanism and a way forward that will allow them to be independent and sovereign, never have another war again, and create tremendous prosperity for its people. Not just rebuild the country, but enter an era of extraordinary economic progress. It's a country, Ukraine has tremendous economic potential. Ukraine has tremendous opportunity for huge opportunity.
Україна має величезний економічний потенціал, можливості розвитку не під час війни, такої як зараз, але саме по собі закінчення війни цього би не досягло.
Obviously, you can't do that in the middle of a war like this, but ending the war alone won't achieve that. So this is not just about peace. It's about creating a pathway forward that leads Ukraine sovereign, independent, and prosperous.
Тому ми вже на половині цього шляху забезпечення суверенності і незалежності для України.
And so we expect to make progress today. And we do a great travel.
У нас значний поступ відбувся сьогодні.
We apologize for the rain. It's inconvenient, but we're going to Thank you and welcome today.
Дякую, що приїхали. Перепрошуємо, що у нас зараз дощ, але деякі речі не під нашим контролем.
Thank you. First of all, I would like to start with gratitude to American people, American President Trump's initiative for peace.
Ну, перш за все, хочу подякувати американському народу, подякувати президенту Трампу за ініціативу миру.
We've been working with U.S. for the past 10 months. We've been making and had a great progress, and I'm thankful to President Trump's
Ми за останні 10 місяців маємо значний поступ, ми маємо
team that is supporting us. We are discussing about the future of Ukraine, about the security of Ukraine, about the repetition of aggression of Ukraine, about prosperity of Ukraine, about how to rebuild Ukraine.
значну підтримку, і ми зараз обговорюємо майбутнє України, безпеку України, щоб не повторювалася агресія проти України, обговорюємо процвітання України і відбудову України.
And we're thankful for the efforts of the United States and its team to helping us.
Дякуємо за те, що робить команда Сполучених Штатів, за те, що нас чуєте і працюєте разом з нами.
U.S. is hearing us, U.S. is supporting us, U.S. is working beside us. And we're thankful for all what has been done until today, and we're looking forward to have a successful, productive meeting today.
Дякуємо за усе, що зроблено до сьогоднішнього дня, і чекаємо на продуктивну, успішну зустріч сьогодні.
Thank you. Thank you very much.
Дякуємо дуже. Чи Україна вже отримала якісь гарантії безпеки? Дякую, дякую дуже всім. Дякую, що завітали.
This way. Thank you.
Дякуємо.
Це просто це
Так.
Ти кажеш, Віткоффа будинок? Я розумію, що нагадує кабінет якогось радянського партчиновника.
Ну так, це його вілла.
Оце от, стіл, зелена ряднина, оці стіни з квадратиками обшиті деревиною. Ну, да.
Не знаю, немає такого досвіду, щоб порівняти, як там воно мало би виглядати. Ми ж не перебуваємо там в приміщенні. Ми просто бачимо якийсь певний ракурс певного кадру. Але тут цікаве наступне почалося, вже якісь почали з'являтися дописи, тому що зустріч тривала в два раунди з перервою і досить довго. І от перше, що ми дізналися, тоді, якщо слідкували хто за новинами, це був допис Кислиці, першого заступника голови МЗС. Він написав, що це був гарний початок поточної зустрічі, дуже змістовна та поки конструктивна. За його словами, під час зустрічі панує тепла атмосфера, судячи з самого <laughs> пана Кислиці, <laughs> помітно, наскільки атмосфера тепла і привітна. Він дуже такий в закритій позі, з дуже нахмуреними такими бровами, і вони сиділи там, в принципі, вся наша делегація так виглядала. На мій погляд, сторона Сполучених Штатів виглядала якось трохи так, ніби їм ніяково було. Ну, це, знову ж таки, моя суб'єктивна точка зору, якщо просто дивитись на світлину і просто аналізувати їхні вирази обличчя. Зустріч делегацій України та США у Флориді, як казала, тривала майже 2 години. От потім було повідомлення, що все, вона завершилася, потім, виявляється, вони знову розпочали зустріч, вірогідно, ще не добалакавши, не вирішивши певні питання. Сам Віткофф заявив, що оцінює переговори з представниками України позитивно і підтвердив, що полетить до Москви. І, до речі, він вже зараз перебуває на Росії і зараз вже збирається десь завтра зустрічатися із Путіним. Типу, як передавати йому вже там оці всі розмови. Ну і на перемовинах зі Штатами обговорюють ймовірні терміни виборів в Україні, можливості обміну територіями з РФ та інші невирішені питання. Саме так зазначили в себе в своїй статті. Хто? Так, Wall Street Journal. Чомусь вони вирішили на цьому акцентувати увагу із посиланням на високопосадовця Білого дому, якого вони, звісно, не назвали. От, але дуже багато хто із наших ЗМІ розширили це все, от конкретно цю статтю, мовляв, от що в різних там варіаціях, посилаючись на Wall Street Journal, що от саме це вони обговорюють. І дуже файно, та що тут у нас наступне?
Це вже я підхоплю, я вже підхоплю, з вашого дозволу. Прямо перед відлітом Віткоффа до Московії, значить, відбулася телефонна розмова, за словами президента Зеленського, на чотирьох: Кір Стармер, Рустем Умєров, Стів Віткофф, значить, і от Еммануель Макрон. І от вони на п'ятьох виходять, тому що був ще Зеленський. І вони дообговорювали певного роду меседжі дообговорювалися цю угоду перед тим, як Віткофф уже полетить туди і прилетить в Москву поїсти червоної ікри. Щодо зливів пресу, ну тут можна одну річ підтвердити, яку підтвердив особисто Володимир Зеленський сьогодні під час візиту в Парижі. Він прокоментував всі перемовини, і дійсно там мова йшла про територіальні певні речі.
Що було приблизно зрозуміло щодо питань різного характеру, різних областей, територіальних. Розмова була 6,5 годин вчора, тільки щодо відповідних таких пунктів. Тобто перемовини йдуть, переговорники зі Сполучених Штатів Америки хочуть, вони поділилися з нами їх баченнями, вони хочуть поділитися цими баченнями з російською стороною. Ми отримуємо повний фідбек, я отримую фідбек від нашої делегації, бо не по телефону завтра, вони прилетять в Ірландію і мені покроково скажуть, де ми в їх перемовинах.
Та, ну, якщо на оці заяви різні, ну да, тут є вже якесь завуальоване підтвердження Зеленського, та, але Кислиця дуже файно відреагував на оці всі зливи з преси, оці Wall Street Journal і тому подібне. От він просто такий допис зробив, натякаючи на ті ж ЗМІ, додав туди смішного мемчика, мовляв, що одна річ спадає на думку, коли я переглядаю сенсаційні повідомлення ЗМІ під час переговорів. Шановні ЗМІ, і далі от чим він проілюстрував.
The horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
От, так що, в принципі, <laughs> от вам <laughs> комунікації від переговорників, та, зі Сполучених Штатів. Тому наперед робити якісь висновки, це, звісно, абсолютно безглуздя і точно не посилаючись на Wall Street Journal, <laughs> аналогічно, як і багато інші видання, які теж щось намагалися там розповісти. Є ще, знаєте, якийсь певний такий бекграунд інший з приводу коментарів щодо цих всіх перемовин, які відбуваються. Є НАТО, да, які от конкретно обговорюють перехід до більш рішучих дій проти гібридних атак Росії. Тобто вони, це теж дуже, мені здається, важливий момент усвідомлення того, що Росія є загрозою, може нарешті буде це усвідомлення. Мова йде про включно як і кібератаки, саботаж та порушення повітряного простору. Тобто проти цього вони будуть зараз дуже активно діяти. Деякі дипломати, особливо зі східноєвропейських країн, закликали НАТО перестати бути просто реактивним і завдати удару у відповідь. Вони наполягають, що постійна пасивність лише заохочує Москву продовжувати атаки оцієї низької інтенсивності. Голова військового комітету НАТО Драгон сказав, що Превентивний удар можна вважати оборонною дією, але додав також, що це ще більше відрізняється від нашого звичайного способу мислення та поведінки. Тобто бути більш агресивним порівняно з агресивністю нашого колеги може бути варіантом. Питання полягають у правовій базі, юрисдикційній базі, хто це робитиме також. Ну, окей, добре. Починають розуміти, що таке Росія, напевно, або як, я не знаю. Є також цікавий момент. Вільям Браудер, американсько-британський фінансист, колишній найбільший іноземний інвестор у Росії. Він керував фондом взагалі Hermitage Capital. Видання Wall Street Journal теж стверджує, що справжньою мотивацією прагнення Трампа змусити Україну до потворної капітуляції є ідея про те, що багато близьких до нього людей можуть заробити купу грошей, ведучи бізнес та роблячи угоди в Росії саме конкретно, і посилається якраз на його коментар цього пана Вільяма. Якщо це дійсно так, правда, зазначає він, то крім огидної моралі цього та величезних геополітичних ризиків, які це створює, жоден із цих людей, які спиняються від сподівань на своє майбутнє багатство, не заробить ні копійки, а можливо і набагато гірше, натякаючи на свій досвід роботи з росіянами. Ну і є також ще от зараз коментар, тоді будемо обговорювати відео. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон, який якраз поспілкувався зі ЗМІ, прокоментував певні ці всі процеси щодо домовленостей мирну угоду з Україною. Це все разом.
І цього тижня ми почули від Володимира Путіна, який заявив, що це буде безглуздо, це було його власне слово, принаймні так переклали його висловлювання, що було б безглуздо укладати будь-яку мирну угоду з Україною, оскільки уряд Зеленського, на його думку, не має легітимності. Я маю на увазі, до чого це може призвести, куди це може зайти.
Нам знову потрібна моральна ясність щодо Путіна. Він не хоче мирної угоди з Україною, яка залишить її суверенною, союзником Заходу, частиною ЄС та вільних ринків. Він хоче контролювати ще третину України. Він хотів би зробити Україну васальною державою. Тож я не знаю, чому адміністрація продовжує тут безглузді дії, але ми бачимо у The Wall Street Journal докази, що це все про спроби укласти угоди щодо рідкоземельних мінералів, газопроводів та подібних речей, до яких Україна не має жодного стосунку. Отже, Путін не хоче миру, президент повинен це бачити, і тому ми повинні зосередитися на наданні Україні високоякісної точної зброї.
Далекобійна точна зброя, а також ППО, що допоможе захистити їхні міста, які бомбардують щоночі. Нам потрібно трохи більше Рональда Рейгана тут, оскільки ви згадали його ім'я. Коли він назвав Радянський Союз імперією зла, цей президент також має побачити злі наміри Путіна, але він має це назвати і побачити це таким, яким воно є.
Так, мені здалося дуже доречним згадка про Рейгана. Ми сьогодні теж будемо надалі пізніше згадувати і про Рейгана, і про те, як все було. Та. Але прошу, будь ласка, ваші коментарі з приводу цього всього, що було щойно. Так.
Знаєте, я не буду конкретно там забирати багато часу, тому що в мене з колегами синергія по багатьох питаннях цих перемовин і аспектах. Та й не так багато часу залишилось. Просто, знаєте, іноді так хочеться зібрати Віткоффа, Рубіо, Трампа в одну кімнату і послати їх нахрен. Просто нахрен послати і вийти з цієї кімнати одразу. У мене все.
Олександр, ви такий просто революціонер, дух, що тіло рве до бою, так би мовити, за класику. Ну, дивись, я мовчав, сидів, і в мене є одне просте питання. Я завжди, завжди прагну до практики. Та? Ну, тобто, було якесь ухвалене рішення, ну, от у Флориді, і що там в Парижі Зеленський мав сказати Макрону? Було рішення, ну от якесь юридичне, оформлене, окрім цих загальних слів, що ми вас любимо, цілуємо, обіймаємо, ми вам дякуємо, все. Ну от Умєров, ну молодці, ну струс повітря відбувся, та, ну, клас. А рішення якесь було ухвалене? Жодного.
Повідомлень про це не було.
Жодного рішення не було ухвалено. Що ми обговорюємо? Це жорстке Майамі, там, де, ну, давайте я теж так сяду зараз, і ви скажете, що я в закритій позі. Що ми обговорюємо? Кислиця, типа, склав руки на пузі. Ну, клас, ну, молодець, і що? Ну, немає нічого. Ну, от конкретики жодної немає. Загальні слова, ми хочемо миру. Де там Росія? Покажіть мені, ви виколупайте мені якусь часточку Росії в цих угодах, які ми обговорюємо зі Сполученими Штатами, з коаліцією рішучих, з усіма. Де там Росія? Ми з Росією про щось домовляємося? Ні. Чи є рішення Росії?
Віткофф повіз.
Який обмін територіями?
Це абсурд повний.
Ну, трошки. Ну, я готовий поміняти Аляску на Донецьк. Ну, окей. Ну, десь так. Ну, а чому ні? Про що ми говоримо? Ну, тобто, який обмін територіями? У нас це просто по Конституції неможливо. Я про це вже говорив 150 тисяч разів. Немає ніякого рішення з Російською Федерацією. Тобто ми з ними не ведемо перемовини. Ми чомусь домовляємося зі Сполученими Штатами, з Рубіо у Віткофа десь на приватній хаті, паті на хаті у Віткофа. Ну, я б на місці Умєрова теж, типа, не любі тато і мама, до побачення, було дуже смачно. Чебуреки ставили на стіл чи не ставили? Ну, прошу, ну нема нічого. А ми сидимо такі, щось обговорюємо, флоридські перемовини. Мене вчора всі вже задрали, типа, ти бачив, які перемовини у Флориді? Які? Ну, де конкретно? Які перемовини у Флориді? Ну, Флорида, ну, прикольний штат, там москалів багато. Ну, йо. Мис Канаверал, там ще є космодром, москалі свій розтрахали, ну, і все, тепер вони нікуди не полетять. Ні, ну реально я не знаю, про що ми говоримо. Ніяких перемовин між Україною, Америкою і Росією не відбулося по факту, тому що немає ніяких заключних документів.
Фактично,
Їх немає, просто немає. І на цьому можна поставити крапку, і все. І далі зекономимо там, скільки там у нас етеру, 15 хвилин етеру, і ми присвячуємо Віткофа на хаті. Це клас. А чого нас не запросили?
ну, ми не запросили, тому що ми не...
Лікаренка, Скрип. Ми б там
Ну,
дали б, як треба святкувати. А, ну тепер у нас буде дуже цікаво.
Романе, ну треба ж розуміти стиль адміністрації Дональда Трампа. Ну, вона от така, розумієте? Оці всі рішення, якщо подивитись, які вони ухвалювались, ну от вони от в якомусь такому форматі, що нас це часто дивує, правда?
Та які?
Ми не очікуємо, що таке може бути, а воно хопа і трапляється.
Я вас даремно, Ірина, розпитував, у вас є свідоцтво про народження.
І це зустріч Віткофа на хаті.
Це є документ, який засвідчує фактично факт вашого народження. І будь-які перемовини, вони мають завершуватися юридичним документом, не Будапештським меморандумом, тому що
Так.
Перемовини.
меморандум стікер на холодильник. Я вам втомився це розказувати.
Гаразд. А може бути це...
Меморандум, саме слово меморандум – це пам'ятка, ну, типа, ну, не, щоб не забудь.
діти, а потім буде ще
А може бути ця розмова підготовча, не та, що стверджує. Ну, тобто зараз вони будуть узгоджувати різні варіанти.
так окей, нехай буде мільйон,
Ну, тобто ми ж не знаємо нічого. Так.
Іра, ну може бути мільйон підготовчих розмов. Але результат – це результат.
Ну, це, напевно, воно і є.
Це як тобі ж видають диплом, коли ти там закінчуєш вищу освіту, тобі ж диплом видають. Чи тобі меморандум пишуть, типа, Іра, ми пам'ятаємо, що ти ходила на пари, молодець. Приходь, колись ми можемо видати тобі, ну, видамо диплом. Ну, от як Саша зараз тобі видасть диплом, і мені теж.
Я нікому нічого видавати не збираюсь. По-перше, ви не скидувались на поліграфію. Значить, дивіться, це не перемовини, це називається те, що Ірина там влучним словом назвала пізділ або договорняк. Те, що вони зараз роблять,
Консультація.
це договорняк. Тому що він вибудовується по стилю таємних чи не таємних і галімих бізнес-перемовин, які постійно Трамп проводив, буде проводити. Чому воно проводиться ще в такому стилі?
І Віткоф.
Тому що американці і адміністрація Трампа не хоче залишати пальчики, тобто юридичні підписи, і не хоче бути юридичним ініціатором саме будь-яких домовленостей, які будуть в тій чи іншій мірі порушувати міжнародне право і шкодити Україні. Видушуватись буде або відповідальність на нас і на росіян, або чисто на українців. Ну, бачите, ну це ж українці. Ми гаранти. І то Рубіо виходить і говорить про те, спочатку перемир'я, потім гарантії. Вони взагалі не хочуть залишати пальці на цій угоді, тому що вона не фекаліям, якщо вона ця колись угода буде. Крапка.
Ну, слухайте, про угоду ще дуже рано говорити, це раз. Наступне, ну, давайте будемо відвертими, що не може ця угода бути ухваленою виключно на рівні там Сполучених Штатів, виключно і Росії, там, да, от і все. Воно не може бути ухвалено, тому що є ще Європейський Союз, є ще Україна. І тому все, давайте, не, ми зараз ще нічого не можемо стверджувати, є певний процес, який відбувається.
Ні. Ви просто, Іра, ви просто молодші, ви не пам'ятаєте, це вже було, як казав Кучма, ну от, в принципі.
Ну, от це ж...
От ми зараз перейдемо оці от зоряні війни. Так? Я ж не даремно вам сьогодні це розказую.
Угу.
Зараз це все нагадує, що Росії пропонують, ну, Сполучені Штати, Україна пропонують, кажуть, ще можна зберегти face, ну, вийти з всієї ситуації.
Ну так.
Тому що це вже було в Радянському Союзі, але економіка Росії валиться в сраку. Це треба розуміти.
Так.
Нафта летить туди ж, в принципі.
Байконур уже не Байконур, тобто вони вже нічого звідти не запускають. Ну, для розуміння, це ж треба було так просрати, от вообще все. Знаєш, і свого часу, те, що я вам сьогодні розказував, що Рейган, прекрасний Рейган, він же ж зробив фейкову історію, так само, як Путін намагався оце от мультики намалювати, там те туди летить, все туди, буревестник.
А це можна, до речі, фончиком вмикати вже. Без звуку, просто хай картинкою собі там грає.
Ні, так, це можна вмикати, тому що це з мого, ну, з моєї юності, ну, от реально це кадри, і реально в Радянському Союзі повірили в ці мультики.
Та якраз поговоримо.
Оці от зоряні війни, як їх називали, це стратегічна оборонна ініціатива. Сполучені Штати, ну, запустили Рональд Рейган, його компашка, вони оце от все, це показували по радянському телебаченню, щоб ви, ну, не сумнівалися. І люди в це вірили, що от Америка розробляє стратегічну оборонну ініціативу. І Радянський Союз включився в, ну, в принципі, цю от гонку озброєнь. Теж почали щось вирішувати. Оцей золотий купол, який зараз там Трамп пропонує, це ж та сама історія. Який золотий купол? Ну, це, я не знаю, це технологію тяжко уявити. От, а це була стратегічна оборонна ініціатива. І Радянський Союз на це повівся. Ну, от був шаттл, пам'ятаєте, цей там Челленджер, який вибухнув в 86-му році. Там Коламбія, ну, ці от шаттли, ну, човники оці от газові, так.
Угу.
Так Радянський Союз теж втягнувся, вони, значить, десь вкрали ці креслення і зробили аналог, називався він «Буран», він один раз літав. Їх було всього дві штуки. І цей «Буран» полетів, ракета «Енергія», це, ну, ви просто, ну, це бюджети. Тобто Америка тупо розвела на бабло Радянський Союз. Оцими мультиками, що отак ми будемо збивати ваші ракети, які будуть летіти на нашу Америку. І все. Радянський Союз повівся. І тут же ж страшна, ну, історія набагато страшніша, що Україна була бідна, ну, Радянський Союз, тому що все йшло на військово-промисловий комплекс. Так мало того, що в Америці купляли зерно. Тобто при тому, що є Казахстан, є Україна, поднята целина, от це от все, так в Америці купляли зерно.
Угу.
І робили, от повелися на ці мультики і давай гатити, ну, це гонка озброєнь, де-факто. Зараз Росію витягують, ну, в ту саму площину, насправді. Якби вам було цікаво.
Ну, вірогідно, що так.
Тому
Тому що є ж ось конкретно 7 листопада провели тестовий пуск оцієї міжконтинентальної балістичної ракети в Сполучених Штатах, яка називається Minuteman 3, з бази Воденберг в Каліфорнії.
так воно і
Ракета пролетіла близько 6,7 тисяч кілометрів до полігону Рональда Рейгана, якраз на атолі Кваджелейн. <laughs> Ну, дуже цікаво, так? І якщо про цей золотий купол, то дуже цікаво, тому що, по-перше, там дуже серйозні дискусії відбуваються всередині Сполучених Штатів в суспільстві, тому що це досить така <laughs> дороговартісна така затія, цей золотий купол. От Пентагон оголосив про завершення розробки плану, до речі, навіть нещодавно це все відбулося, і вже все, мовляв, готово, починається етап реалізації цього плану. Вартість мережі не розголошується, але припускаю, що це може там вартувати 542 мільярди, типу, от саме на 20 років, поки це все вони зроблять. Типу, 27 мільярдів щорічно вони будуть відділяти на от розробку цього золотого куполу. Є навіть окрема сторінка спеціально для золотого куполу. Та зараз ми можемо вам навіть продемонструвати. Хочете, можете теж туди піти. Без проблем. Нагуглите собі, знайдете, там все можна прочитати, що конкретно, з чого складається ця система золотого купола, які будуть засоби, там можна прогорнути, там дуже такий прямо текст, ми його зараз зачитувати не будемо, бо це не має сенсу. Все з ілюстраціями, все там абсолютно можна подивитись, почитати і будете знати, чим лякають росіян конкретно в Сполучених Штатах, тому що насправді це виглядає дуже схоже на той мультик, що ілюструвався тоді за часів Рейгана. І коли, до речі, сам Трамп презентував оцю систему золотого куполу в овальному кабінеті, він якраз і казав, що ми робимо, як робив Рейган.
Я це було. Це
Він сам так і сказав, <laughs> до речі. Так.
нічого, що у Трампа, ну дивись, Трамп, ми можемо там по-різному до нього ставитися, в нього ідол Рональд Рейган, тому що його портрет Рональда Рейгана висить в нього в кабінеті в Білому домі.
Ну, так.
Як би ви там сміялися, не сміялися, Рональд Рейган, актор, шоумен, який пройшов складний політичний шлях для того, щоб стати президентом. Це не Зеленський, це не через серіал «Слуга народу», там все трошки складніше. От. І Дональд Трамп, шоумен, він постійно, от, фільм «Маска» бачили? Не Ілон Маск, а оцей Маск, там де Джек Рассел.
Ну так.
Ну так, з Джимом Керрі, ну так.
От вам Дональд Трамп і оце от все от перекручення, от оце все, знаєш. Або Брюс Всемогутній, пам'ятаєш, як він там це. От, оце вам Дональд Трамп. Ну, ви не шукайте якогось геніального Дональда. Дональд, він бавиться, він може собі дозволити бавитися. Віткоф – це його дружочок, на дачі в якого тут наші глядачі пишуть, що це в Штатах розквіт, то ще невідомо чого, <laughs> тому що це не в Україні. Ну, тут Зеленському шашлики, типу, пригадують, розумієш? Поїдемо на шашлики. То там все набагато круче, там гольф, оце от хата, паті на хаті у Віткофа, ну, оце от все.
Угу.
І умер, який, це ж треба теж знати кримських татар, наскільки я зараз не хочу нікому там приписувати якісь чесноти, але він, як вічливий кримський татарин, сказав: ми вам дуже вдячні, <laughs> нам сподобалось <laughs> побувати на вашій вечірці.
Там спробуй забудь подякувати, Романе, це ви що, <laughs> там, не дай Бог, це злочин.
Ні, ну, та які, так нема документа підписано, який злочин, нічого не відбулося.
Так.
Ну, з'їздили в Америку, в Флориду, тепленько, да, ну, погуляли.
Все одно подякувати.
Та й таке. От, і на цьому можна поставити крапку і особливо не заморочуватися, тому що аж поки немає ніякого документу, навіть Будапештського меморандуму, який ні до чого не призвів і був просто, ну, надурилово нам таке підсунули свого часу.
Так, ну, добре.
Я сподіваюся, що у нас такого вже не буде. Що у нас все ж таки більш кваліфіковані будуть делегації і з Єрмаком або без Єрмака. Мене це мало обходить. Я переживаю за Україну. І ви.